На городі трудюсь, бахшу садю. Кому не знаю.
Ви не хочете їхати, дядя Толя?
Ні, ні, я нікуди не поїду.
А чого не хочете їхати?
Ні, не їду. Я війну в 41-му пережив, тут переживав. Жалко, звісно.
Коли ми приїхали сюди на початку березня, було просто звичайне прифронтове містечко, де було дуже багато людей, тут все працювало. Але кожного дня все більше артобстрілів, то все більше людей звідси виїжджало. І місто поступово перетворюється на район ведення бойових дій. От ви бачите велика вирва, оце, ця воронка. Це слід від потрапляння російської балістичної ракети. Власне, так вони обстрілюють все це село.
Там вирва, коротше, заходиш і тебе не видно. Оце такий проклятий руський мір. Оце наше убіжище, коротше. Був і фонар сідає, нічим не зарядить, не де, буває, без світу ж сидимо. Ну, а цілу ніч побудеш сиро. Так виповзу, як тепло, тоді роздінуся ж, нічого, витягну одіяло зверху, просушу, а вечором заносю.
Це вже виїзд з Барвінкова, це вже кінцева точка, яка найбільше обстрілюється росіянами, тому що вона найближче до Ізюма, і це передова лінія зіткнень.
Оце приход до нас прийшов.
Так, ми зразу на першій лінії, тому що позаду нас безпосередньо йде фронт. Ми контролюємо пропуск в місто Барвінкове та щоб не заїхали сюди диверсійні групи. Мені вранці подзвонила дівчина, сказала, почалась війна. Я ліг далі спати. А потім прокинувся, почав збирати речі, пішов до військкомату. На рахунок мотивації, не знаю, зсередини щось ти маєш піти і все.
Є солдат, є брудний солдат і є танкіст.
Наша задача вот уничтожение вот танков противника, потому что они дают больший эффект пехоте противника наступать, и из-за них мы можем нести потери. Трохи нас маловато, нам бы еще получше бы технику. Ну, то, что есть у нас, мы, в принципе, справляемся и своими силами.
Працюємо вже на їхніх трофейних танках.
Ну, вони стараються.
Ну, це вже ми витягуємо його, а є ще відео, як з поля, це вже ближче до нас.
Під Києвом, хто не знає, вони думали, на бум возьмуть, то есть просто йшли, йшли. Зараз
Двома екіпажами витягли абсолютно справний російський танк, який вони кинули.
приїжджаємо, надо витягувати, попробуємо, рискнемо. Спланували все, ризикнули, прилетіли, зацепили. 10 хвилин, машина евакуйована. Як оказалось, новенька, не стріляна, Кантеміровської бригади, була в Москві на параді, вся обмальована біленькими кантами.
Да, з параду машини.
Боже мій, сама чиста машина російська, яку я бачив.
За цієї протяженості лісопосадки це якраз виходить вже нульова лінія фронту.
Так, це передовий штаб. Далі за нами вже тільки враг. Ну, найближче до нас метрів 700-800. Немає напередку так, щоб чисто один підрозділ який стояв. Діємо, взаємодії працюємо, і воно більш ефективно.
Я прийшов захищати, ну, своїх дітей. Навіщо ця буча? Ну, я навіть не дивлюсь новин, тому що це важко. Я не був в АТО, я не воював раніше, але я з першого дня пішов до військкомату. Мабуть, тут я перший раз зрозумів, що таке ну, насправді страх. Страх, який каже взятися у руки і стояти до кінця. Душу і тіло ми положимо.
Це зовсім не страшно. Страшно це коли воно в метрі від тебе, від твого окопу розривається, коли тебе глушить, коли контузія. Зовсім інша ситуація. Вони прориваються, колонами техніки йдуть. Ті самі танки і так далі.
Чому Барвінкове таке важливе для росіян?
Вони ж хочуть на Дніпро і Запоріжжя, якщо вони візьмуть, ну так, і закриють нашу територію весь. Вони візьмуть нас кільце, котлован. А цього не буде, ми не допустимо.